Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Сьогодні я розкажу про книжку "Загадка синіх блискавок". Мені в цій книжці більше сподобалося, що вони поривали в детективи і були в космосі на ракеті та зустрічали багато різних героїв. Мене зацікавило ще в цій книжці, що там були дрони, які кидалися блискавкою та завдавали шкоди людям та всім іншим. Ще там був детектив Фуагре і його друг Жозефіна. І вони разом розшукували місію і здолали та перемогли цих дронів та спинили лиходія. Ще є багато серій з цими книжками. Я хочу, щоб і ви читали ці книжки та серії. Та дізнавайтеся більше про книжки і читайте їх. Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ!